Дві людини отримали поранення у Бахмуті внаслідок обстрілів російських окупантів. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлю та склади.
Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали об'єкти в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Опитне, Кліщіївка, Північне, Залізне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку ворог намагається покращити тактичне положення.
Російські окупанти використовували артилерію, вдарили по Вугледару. Зруйновано 6 будинків, травмованих та загиблих немає.
Вчорашній день були обстріли десь на 10:30, почались вони, вони б'ють періодично, але влучання по житловому масиву. Влучання в деякі будинки дуже серйозні, це руйнація прольотів і руйнація частини під'їзду.
За добу піротехніки ДСНС знайшли 215 вибухонебезпечних предметів у Покровському та Краматорському районах. Обстежили майже 4 гектари території. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.